Так, ну що ж, давайте будемо дивитися період з першого по сьоме травня, яким буде цей тиждень, перший тиждень травня. Спочатку ми дивимося загальний, так якби, загальну характеристику, і потім на щодень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, дві навіть карти випало, субота і, і неділя. Так. І візьмемо сьогодні ще одну колоду. Також загальна характеристика тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ну що ж, давайте будемо дивитись та співставляти. Так, перша в нас йде загальна характеристика тижня. Таких дві карти, я би сказав, доволі вони, ну, вони не носять такого, скажімо, негативного характеру. Тут у нас, так, вісьмірка пентаклів, так її ближче продемонструю. Тут у нас аркан, який, от, власне, по енергіях називається аркан мрії. Коли цей аркан мрії або мрія, або сон, коли він випадає, я завжди кажу так, що наші мрії мають здатність реалізовуватись. І дуже би хотілося, щоб якраз оцей наступний тиждень, початок травня, з першого до сьомого травня, дав нам ще чергову реалізацію наших мрій та бажань. Мрії ми, звичайно, основне це про перемогу, от, але ми ще й мріємо зараз, щоб і контрнаступ розпочався, і щоб далі вся необхідна допомога приходила. Ми мріємо зараз багато про що. Так от, наступний тиждень – це тиждень також здійснення наших мрій та бажань. А восьмірка пентаклів, вона просто в цьому контексті підказує, що все, над чим, власне, ведеться робота, буде далі активно за, застосовуватись та реалізовуватись. Тому, в принципі, маємо вже таку першу позитивну підказку. Дай Бог. Це не означає, що тиждень буде максимально там спокійний, бо ми маємо, зараз бачимо, як ворог любить атакувати неочікувано і так далі, але, по крайній мірі, в плані енергії це ще один плюс для нашої перемоги. Понеділок, що тут у нас йде? Тут у нас перша карта, яка називається така якби пробудження або усвідомлення, в класичній колоді це аркан колісниця. І тут теж такий цікавий малюнок, коли отак якби за ширмою щось як відкривається і стає якась якби або правда очевидна, або ще плюс те, що було приховано, якась можливість для того руху вперед буде відкриватись. І тут п'ятірка кубків. П'ятірка кубків в даній карті, вона така трошки мені з негативним відтінком, в даній колоді, правильніше сказати. Чому з негативним відтінком? Бо так сидять такі люди двоє тут, трохи вони такі опечалені, і тому я можу сказати, що з однієї сторони, з понеділка все-таки відкриваються вкотре нові дороги для нашої перемоги, для наших контрнаступів. З іншої сторони, ворог, який теж може точково впливати, пробувати так, як вони люблять масовані атаки. І от така тому карта трохи якби йде печалі. От. Звичайно, що вони не доб'ються це масованими атаками там відтермінування нашої перемоги і так далі. Але перша ціль, вони зараз так, знаєте, прощупують, промацують, де стоять оці новітні вже захисти П П О, це є перша така ціль. А друга ціль – це вкотре навести страх, паніку, бо тому що нечисть тим, власне, вона харчується, вона тим живиться. Ну, але дай Бог, може все-таки якось вдасться гірших сценаріїв оминути. По крайній мірі над цим працюємо. Вівторок. Вівторок тут по енергії, бачите, так понеділок починається з такого знаку оклику, але вівторок він продовжується, тому що тут, наприклад, по цих арканах енергетичних і по цих карти не йдуть такими світлими та позитивними. Це карта, яка називається Скорбота. В класичній колоді її співставляють з арканом дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це, власне, йдуть загрози. Мечі – це завжди загрози, це якась втрата, це якийсь біль, це якісь сльози, це якийсь розпач. І тут такий теж аркан, десятка жезлів, недобре він намальований, такий там, такий, як, схожий, як розп'ятий якийсь там чоловік, людина, от така, як повішана на цих от балках, і от теж такий зв'язаний, прив'язаний. Вкотре про що це йде мова? Про можливість загроз, власне, повітряного характеру, тому що ми дивимося в цілому по Україні, тому вівторок треба бути по-особливому уважними та обережними до всіх потенційних загроз. Це може змінюватись, майбутнє багато варіантне, але судячи з того, що вони пробують свою нову тактику, особливо ще, до речі, чому ця карта, от ще вернусь раз до неї, чому вона випала? Це ще період, коли люди сплять, знову ж таки, нічний період, період сну, коли можна очікувати найбільших небезпек та загроз. Ну, такі от гади, такі от гади. Так, середа. Тут у нас аркан, який називається Totality, таке от об'єднання, і тут у нас аркан четвірка пентаклів. Я би цих два аркани характеризував як об'єднання, вкотре ще для України, для підтримки України. І як я вже буквально, ну, десь кілька днів тому я записував теж ефір про те, що з чотириста двадцять п'ятого дня ми як перейшли Рубікон. Тобто це означає, що вже якби прийняті певні рішення по основній нашій лінії, тактичній там так далі в плані нашої перемоги, контрнаступів, зараз ще додаються певні корекції. Тому цей тиждень теж ті певні корекції будуть додаватися. От, і для допомоги буде ще більше об'єднання. От. Тобто ще якісь пазлики складаються докупи. В плані енергії це якби не є погані карти. От, тому, може, дай Бог, середа по Україні в цілому, щоб була така більш-менш хороша, якби позитивна, так, ну, але будемо бачити. Все-таки навіть по кольорі цієї карти, ну, червоний колір, колір такий трошки агресивний. В будь-якому випадку я вже так до деталей аналізую, тому, тому.
Так, четвер. Четвер в нас іде з двома арканами теж, я би сказав, доволі такими, ну, з однієї сторони тут позитивний аркан, бо це в нас йде трійка кубків, <clears throat> це в нас карта радості, святкування. Тому дай Бог, щоб було що святкувати в плані якихось хороших, позитивних новин. А тут в нас аркан маг перевернутий. Все-таки цей аркан, ну, перевернутий, він не має такого повноцінного стовідсоткового, знаєте, плюса. От, по-перше, він говорить, що має ще відкриватись певна правда, те, що приховувалося, певні якісь ілюзії, обмани. Це може стосуватися і різних там, не знаю, важливих осіб на рівні державному, це може стосуватися ще якоїсь інформації. Також це карта свого роду як ілюзій, тому в цей день в плані інформаційному взагалі треба бути уважному та обережному, тому що, можливо, не все те, що будемо чути, буде правдою, треба всю інформацію перевіряти. Але, власне, в плані от новин, тобто все може бути, що продовжиться, чомусь мені навіть карта десь перегукнулася з тою темою, що зараз також багато говорять про обміни полоненими в форматі всіх на всіх. Це, я думаю, той тиждень, перший тиждень травня теж буде в цьому контексті багатий, сприятливий. Бо, власне, коли ці обміни як такі можуть відбуватися, так само в одному з своїх прогнозів говорив, це активно йде така якраз період травня і червня. Дуже би хотілося, щоб так воно і відбулося. Тому будемо бачити. Я завжди щиро бажаю, щоб святкувати різних було в нас поводів чим побільше хороших. Далі в нас йде п'ятниця, тут аж два аркани випало. Перший аркан називається контроль, інший аркан називається як подорож. Цих два аркани, ну, в принципі, вони теж по своїй суті є такими доволі плюсовими в плані, як я називаю це, повернення контролю. Тобто, можливо, якраз і будуть відбуватися такі вже е, ключові певні точки, ходи ще від наших хоробрих воїнів, які дадуть можливість ще більше контролювати ворога, розбивати ворога і вкотре вести активну підготовку вже до контрнаступу, такого, як він має бути в повній мірі. Тому що коли розпочнеться контрнаступ, насправді це може бути доволі неочікувано. І для ворога в тому числі. І я дуже радий, що зараз про це всі мовчать, тому що так має бути і так правильно. І це може розпочатись в будь-який момент. По таро п'ятниця з таким, бачите, не дуже хорошим арканом. Зразу говорю глядачам дуже так не лякатися, так, але аркан смерті випадає. Тому в плані попереджень, якщо брати вже от по цих днях, що ми продивилися, одні з найгостріших днів випадають саме вівторок та п'ятниця по розкладу. Аркан смерті, ну, доброго, на жаль, багато не несе. Тому уважними, обережними треба бути. Це саме стосується і суботи.
От я кажу, вони за все, що будуть програвати, будуть мстити, це раз. Плюс за те, що нам допомагають, будуть мстити, це два. Плюс будуть зараз старатися, що не годні захопити, максимально знищувати, це три. От, субота і знов під такою от енергією. Енергія нападу, оцей, е, карта це перекладається гіл, це як певна така якби провина, от, але це називається наробити щось, а потім сказати, що ми самі в тому винні. Знаєте, то їхня стандартна тактика – наробити біди, а потім сказати, ну ви ж самі в тому винні, то ви ж самі там так підлаштували. Тому в плані енергетичному цей день також він є попереджувальним. І тут така йде карта трійка пентаклів. Ну, по суті, можна, дай Бог, запобігти гіршому, але кажу, Україна велика. Тому, наприклад, що коли випадають там нехороші карти, для того, що я завжди роблю такий вже більш деталізований прогноз, розклад, і там я вже дивлюся, в якому регіоні оця, власне, загроза може більше виражатись, тому що це не означає, що там всі регіони попадуть під роздачу. Але якщо карта попереджувальна є, день максимальної уваги та обережності. Ну і неділя, сьоме число. До речі, один з таких верховних арканів з колоди Таро Ошо, це аркан, який називається Майстер. Я люблю, коли цей аркан випадає, бо він говорить про чергову таку енергетично потужну зміну. Для України цей аркан говорить, що ми стаємо ще сильніші, ще мудріші, ще там більш вправні і котре оця от мудрість набута, і досвід, і навчання, вони дають свій результат. Тому, власне, і тут у нас паж жезлів, така якби карта плюс ще інформації хорошої, новин. Тому дуже хочеться сподіватися, що от з дня на день ми таки почуємо, що потужний, сильний контрнаступ України розпочався. І ворог це десь розуміючи, власне, хоче поки що чим побільше нашкодити. Тому уважність не втрачаємо, будьмо пильними і разом до перемоги йдемо в будь-якому випадку. Ось такі, ось такі в нас розклади.